Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Ранок розпочав цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Сьогодні у нас з вами заняття з математики на тему визначення кількості. Запрошую вас в осінній ліс завітати. Дітки, погляньте, на галявині після дощу виросли гриби. Чи на всіх грибах є шляпки? Так, один зі шляпкою, а інші ні. Допоможімо зробити так, щоб ніжок і шляпок було порівну. Скільки потрібно шляпок? Вірно, стільки, скільки й ніжок. Тож будемо брати із кошика по одній шляпці і накриватимемо по черзі кожну ніжку гриба. Покладемо одну, потім ще одну, ще одну і ще одну. Поскільки стало шляпок і ніжок? Так, порівну. Тобто шляпок стало стільки, скільки і ніжок. Малята, тож як можна зрівняти кількість предметів? Пригадали? Слід додавати предмети по одному до меншої кількості предметів, доти, поки предметів не стане порівну. Дітки, погляньте, як багато грибів тепер росте на галявині. Білочка їх зібрала і вирішила пригостити ними своїх друзів. Але не знає, як накрити на стіл. Допоможемо їй. Тож до справи. На кожну тарілку покладемо один гриб. З якої сторони будемо викладати гриби? Вірно, зліва направо.
Чи вистачило грибів? Так. Чого більше? Грибів чи тарілок? Вірно, грибів. Наскільки? Як ви скажете? На один. Чого менше? Тарілок. Наскільки? На одну. Чому ви так думаєте? Тому що для одного гриба не вистачає тарілки. Як можна зробити, щоб тарілок і грибів стало порівну? Прибрати один гриб або додати одну тарілку. Тож приберемо один гриб. Скільки стало грибів? Стільки, скільки і тарілок. Як можна ще зробити порівну, не прибираючи гриба? Додати одну тарілку. Скільки стало тарілок? Стільки, скільки і грибів. Або, можна сказати, порівну, однаково. Молодці, малята! Білочка вдячна вам за допомогу. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!